Домонтович, доктор Серафікус. Розділ шістнадцятий. Корвин підніс капелюха і вклонився Вер. Несподівана зустріч на цій далекій вулиці викликала в ньому підозру. Що вона тут робить у цей час? Взявши на увагу обставини зустрічі і згадавши чутки, що зв'язували ім'я Вер та Серафікуса, Корвин був певен, що він не помиляється. Вер ішла від комахи. Спазма боляче перехопила йому горло, але він стримався. Щонайбайдужішим тоном він запитав: «Ви дозволите піти з вами? Ви поспішаєте?» Вер допитливо окинула поглядом Корвина. Здогадався, здогадується, говоритиме прикрості. Байдужий тон заспокоїв її. «Прошу, я цілком вільна і нікуди не кваплюся». Вона хотіла додати «я гуляю», але не додала. В хистких випадках несподіваних зустрічей, як оця, можна заперечувати все, але не треба нічого стверджувати. Кожне ствердження звучатиме двозначно. Було б дивно, коли б вона гуляла о цій годині в цій місцевості. Корвин узяв її під руку. Торкнувшись її пальців, він спалахнув від бажання й ревнощів. Він міцно, до болю, стиснув їй руку. Збудження Корвина передалося Вер. Раптом її охопив напад бурхливої, п'янкої радості. Не знаючи сама чому, вона розсміялась весело, рожево й безтурботно. Вона закинула голову назад, ніби підставляючи губи для поцілунку. Вона відчувала в собі молодий веселий хміль, і сміх її був той змисловий яскравий сміх, що завжди хвилював Корвина й доводив його до несамовитості. Але він переміг себе. З урочистою церемонною чемністю, ховаючи за зовнішньою холодністю своє збудження, він запитав у Вер: «Що ми виберемо? Кіно, каварню, до мене?» Вер вибрала каварню. «В каварню, тільки в каварню. Я хочу їсти. Я голодна, як вовк, як вовчиця. Бійтеся, Корвине, в каварні я можу з'їсти все, що там єсть. Ви повинні мені замовити два пиріжки, один з м'ясом і один з капустою, одне тістечко з кремом і склянку кави».
Вона голодна. Кров приплила до обличчя в Корвина, і в очах його помутніло. Він ледве не тупнув ногою в роздратуванні. Мовчки, непристойно, подумки він вилаявся. В цю хвилину, лютіючи як від образи, він ненавидів Вер. Досі він сумнівався. Сьогоднішня зустріч нищила останні сумніви. Вер ішла від комахи. А комаха? Комаха ж! Доктор Серафікус, дядя Пупс, до якого навіть маленька Ірця ставиться напівпрезирливо, напівіронічно. Самолюбство Корвина було вражене. Він почував, що його зрадили. Він, Корвин, він кохав Вер. І він, лише він, а не хто інший, тим паче цей безпредметний доктор Серафікус, мав право на її кохання. Корвин був певен своїх прав на Вер та її кохання. Він почував, що його обдурили. Цей змисловий сміх, коли буяє кров, обіцяв йому, обіцяв йому все. Тут, у каварні, на людях, сміхом вона розкривала себе і свою нестримну хіть перед збудженим його бажанням. Що він утратив? І втративши це, що він придбав? Може, Вер не надає жодного серйозного значення епізодові з Серафікусом, і в її взаєминах з ним, Корвинем, усе лишається незмінним? Чи вона тільки дурить його? Він почав з напівзапитання, напівствердження. Здається, нашого серафічного циклопа нарешті приборкано. Він намацував ґрунт. Він хотів вести розмову в тонах легкої буфонади, але не втримався і жартівливо розпочату фразу закінчив уїдливістю. Отже, я мушу з покорою чекати на свою чергу? Уїдлива гіркість репліки краще підкреслювала його двозначне становище між Вер та комахою. Вер кинула холоднувато. А вже ж, що так. Уїдливість на уїдливість. Вони могли б розпочати гру. Відповідаючи уїдливістю, жінка йде назустріч. Вона йде на змагання. Отже, шанси у змагунів однакові. Але холодна байдужість загрожувала. Звідкиля знати? Може, епізод з комахою це й не така вже побіжна примха, як йому здається. У Вер був чудесний апетит. З'ївши два пиріжки, вона попросила ще третій. Вона сиділа, закинувши ногу за ногу, розхитуючи кінчик черевика. Ритмічне коливання ноги дратувало Корвина.
Ви ж не кохаєте комахи, Вер, ви лише експериментуєте. Лишайтесь дотепним, Корвин, коли хочете зберегти рівновагу. У вас особлива манера знущатися з людей. Дарма що людина, з якою ви знущаєтесь, почуває себе нещасною. Ви хочете викликати до себе жалість, Корвин, але майте на увазі, що в коханні це гра з крапленими картами. Це не статечна гра. Я люблю вас, Вер. Уникайте банальностей, Корвин. Я вже попереджала вас щодо цього. Після того, як, я, як вас піймали на нечесній грі, ви робите ставку на банальність. Вам не слід було розпочинати цієї розмови, коли ви не передбачили заздалегідь, що ви переможете. Та Корвин даремно скаржився, нарікав, обурювався. В його взаєминах з Вер усе лишилося незмінним. Вер володіла чудесною, надзвичайною здатністю робити те, що вона хотіла робити, і ні на кого, і ні на що не зважаючи, і тим часом підтримувати з кожним незмінно рівні і лагідні стосунки. Вона обстоювала свою незалежність і вичитувала Корвинові. Ви мене дивуєте, Корвине. Я вас любила й люблю, але навіщо поспішати, коли все вирішено наперед? Я не розумію, чого ви хвилюєтесь. Ви, здається, починаєте забувати про те, що я вам казала з самого початку. Кохання буде тільки тоді небайдужим, коли кінець кохання обернути на його початок. В їх взаєминах усе лишилося незмінним. Вони підтримували короткі взаємини давніх коханців, що протягом років звикли один до одного. Він ішов до неї, вона йшла до нього. Вони поверталися вдвох з концертів і з театру. Вони не говорили двозначностей лише тому, що найхиткіші й найдвозначніші речі називали своїми іменами. Коли б Корвин міг викинути у себе з голови прикру думку про Серафікуса, він міг би гадати, що Серафікус для Вер не існував зовсім. Вер попереджала Корвина. Ви будете в неділю в Домкомбуді на концерті Сеговія. Я піду на концерт з Комахою. Приходьте. В антракті Корвин підійшов до Вер. Він поцілував руку і подивився їй у вічі. Як завжди, Корвин впливав на Вер хвилююче. Вер знизила голос, і вони почали жваво розмовляти. Комаха був зайвий. Він одійшов убік, щоб не здаватись нескромним, і зробив вигляд, що з цікавістю розглядає натовп.
Після концерту, коли Комаха підвівся, щоб іти за одежею, і запитав Вер, що вона хоче, піти повечеряти чи просто поїде додому, Вер відповіла: «Мене проводить додому Корвин. Ми вже домовилися з ним. Я не хочу турбувати вас, докторе, вам не по дорозі. Ви не виспитесь і втратите завтрашній ранок для праці. Тут багато знайомих, знайдіть собі попутницю». Комаха негативно хитає головою. Не маєте бажання йти з кимось іншим? Що ж, підете додому і ляжете спати. Ще не пізно. І через голови публіки Вер гукає до Корвина. Ось ви де, Корвине. Підіть з доктором, візьміть моє пальто. Простягаючи руку Комасі, Вер каже: Завтра ввечері можете завітати до мене. Вер удає, що не помічає розгубленості комахи і його отчаю. За цілий вечір він досить набрид їй, вона воліє повертатись додому не з ним, а з Корвином. Додому? Ви не вірите в це, докторе? Вам прикро, що вас викинено як ганчірку? І не вам, не вам, а Корвинові віддано перевагу. Ви почуваєте себе знищеним. Світ перестав існувати для вас. Витриманості, витриманості більше, Серафікусе. Призвичайтесь бути витриманим і байдужим. Промовчте. Не показуйте ніколи, що ви в агонії отчаю. Хіба ви хочете, щоб Вер подивилась на вас холодним поглядом, і прикре почуття лишилося в неї від концерту, на який ви пішли вдвох? Ви ж раділи, що зможете цілий вечір, цілий вечір просидіти з нею поруч, а тепер, не стримавшись, ви зіпсуєте все. Так, так, тільки не це, не це. Ви не хочете зробити прикрості Вер. Ви все заховаєте всередині себе, замкнетесь у собі. Ви ж не хочете, щоб Вер була незадоволена з вас? Ви цього не хочете. Ви будете терплячіші від верблюда. Ви мовчки годуватиметеся з пустельних колючок. Ви слухняно, з покорою зробите так, як вам накаже зробити Вер. Вер так звикла до вашої мовчазної слухняності, що навіть запитувала вас, невже, докторе, ви ніколи не ревнуєте? Сьогодні проводжає її додому Корвин. Додому?
Ви страждаєте від сумнівів, Серафікусе. Сурсум корда. Серафікусе, сурсум корда, вище серця, Ексельсіор, бадьоріш, мужності більше, Серафікусе. Киньте гадати будь-що, докторе. Ви ж не підете, Серафікусе, порожніми пустельними нічними вулицями, розміченими планами ліхтарів, слідом за Вер і Корвином, затримуючись на віддалі, стежачи за ними, за їхнім кроком, повторюючи крок. Ви ж досить вихована людина, щоб не зробити цього, досить коректна, витримана й культурна. Ви зітхаєте, Серафікусе. Кохання для вас надто важкий тягар, який вам не піднести. Чи не тому ви так довго й уникали кохання, що не сподівались на свої сили? Є різні способи кохання. Можна в коханні кохати лише себе, можна кохати своє кохання до жінки, і можна, нарешті, кохати не себе і не своє кохання, а лише ту, яку кохаєш. А ви, Серафікусе, як кохаєте ви? Чи кохаєте ви себе, чи, може, в пориві піднесеного самозречення, самозаперечення ви кохаєте Вер, тільки Вер, усе віддавши їй, для себе нічого не лишивши? Вас тішить думка, що ви кохаєте не себе, а Вер? Отже, пишаєтеся, Сераф... Серафікусе, що в коханні ви плекаєте й пестите вибачливе почуття самовідданості. Навчіться з покорою і вдячністю приймати нещедрі дарунки Вер. Це дано вам, а це віддано іншим. Найгірше почуття в коханні – це заздрість. Не кладіть ніколи на вагівницю даного вам і відданого іншим. Другого дня, ласкаво зустрівши комаху, Вер сказала: «Ви знаєте, вчора ввечері після концерту я ще довго працювала і багато встигла перекласти. Корвин був по дорозі якийсь нудний, і я жалкувала, що пішла з ним». Ви щасливі, Серафікусе. Ви бачите, Серафікусе, ви зовсім даремно псували собі настрій вчора, як і третього дня, як і на тому тижні. У вас кепська вдача, неможливий характер. Як і завжди, так і в коханні, ви поводитеся прикро й безглуздо. Не будете ж ви, Серафікусе, незадоволені з того, що окрім вас, Вер хоче бачити ще й інших людей і розмовляти ще де з ким, окрім вас.
Ваше незадоволення й ваші претензії безглузді. Визнайте це, Серафікусе. Тепер ви спокійні й щасливі? Ні. Вас цікавить питання, коли Вер умовила зустрітись з Корвином? Серафікус прощається з Вер і питає. Ми побачимося завтра? Ні, завтра мені ніколи. Коли ви не зайняті, то післязавтра. Ви пішли, Серафікусе. А Вер, лишившись на самоті, візьме трубку, щоб подзвонити до Корвина. Ви вдома, Корвине? Який у вас сьогодні настрій? Вчора ви були неможливий. Ви зараз вільні? Приходьте до мене. Або ж ні, у вас нікого немає. Мені обридло сидіти в хаті, я піду до вас. Утворивши такі взаємини з комахою і Корвином, поставивши себе між тим і тим, Вер несвідомо для себе задовольняла свою пристрасть до потворного, до навпаки. Ніщо не заважало їй віддатись, і саме через те не віддатись набуло для неї особливої вибагливої гостроти, що хвилювала її химерною ускладненістю ситуації. Вона бажала віддатись і не віддавалась. Приготування до пристрасті можуть заступити саму пристрасть, надто коли надавати пристрасті особливого значення. Не можна жити в становищі перманентної гарячки, в постійній тридцятидев'ятиступеневій температурі, коли кохання агонізує. Комаха жив з цим повсякчасним почуттям кохання, що агонізує. Від постійного чекання він божеволів. Він, власне, не ревнував, але його стомлювало чекання моменту, коли Вер йому скаже «кінець». Кохання пригнічувало комаху. Він іноді скаржився: «Коли б ви знали, Вер, як тяжко вас кохати. Коли вам тяжко, то йдіть». Та попри все він знав, що не піде. Утворилося чарівне коло, з якого не було виходу. Почуття тягаря викликало бажання звільнитись, але досить було з'явитись у нього цій думці, як його охоплював жах перед уявою, що це може здійснитись. Надто він кохає Вер, щоб у нього вистачило сил піти від неї. Він часто говорив Вер, що для нього життя без неї – то пустеля, бо ж він її так любить, а з нею це так само безнадія, і саме тому, що він її надто любить. Він часто говорив це Вер, і ця розмова швидко обридала їй. Вона починала позіхати.
Ви б ішли вже, мабуть, Серафікусе. Приходьте краще якось цими днями.